Вітаю, друзі! 19 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Отже, перші ракети ATACMS долетіли до Брянської області. Чому не до Курської? Давайте спробуємо з цим розібратися із іншими заявами, які пролунали сьогодні впродовж першої половини дня, 19 листопада, і події, які сталися минулої ночі. Отже, у ніч на 19 листопада підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по арсеналу 1046 центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області Російської Федерації. Я вчора коментував кільком виданням Радіо Свобода, 24 канал, повідомлення про те, що, мовляв, нам дали дозвіл бити лише по Курській області. Хоча офіційно такого повідомлення не було ніде. Я наголошував і наголошую нині, що немає різниці. Брянська, Курська, Білгородська область. Прилітатимуть ATACMS всюди, куди потрібно. Станом на 02:30 ночі було зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонацію в районі саме цієї цілі, куди було завдано удару. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє, що їм вдалося збити 5 ракет ATACMS, а одну вони нібито не збили. Чи справді вони могли збити ATACMS? Могли, друзі. Тому що свого часу вони навчилися збивати навіть хаймерси. Це інформація, яка верифікована нашими військовими, вона не так сильно поширюється, але справді були повідомлення навіть і від нашого керівництва про те, що дійсно свого часу росіяни могли навчитися збивати навіть хаймерси. І ATACMS в тому числі. Ну ми ж збиваємо, до прикладу, їхні балістичні ракети. Система ППО російська, вона не надто слаба, а система радіоелектронної боротьби вважається однією з кращих у світі. Але однієї ракети було достатньо для того, щоб склад почав детонувати і вибухати. Ну, цим, як на мене, і визначається ефективність ведення бойових дій, коли ми знищуємо засоби ураження, ті, що мали летіти по нас, на території ворога. Як каже Путін, стаття 51 Організації Об'єднаних Націй, нічого особистого, просто завдали превентивного удару, щоб вони по нас не стріляли. Але, звісно, на Росії збентежені дуже, тому що якщо раніше це були просто розмови про ракети ATACMS, то сьогодні вони долітають, сьогодні вони знищують військові об'єкти на території Росії. Всі розмови про те, що аеродромів вже ж немає там, ну, мовляв, вони є, але без літаків, куди там бити, не обов'язково, друзі, аеродроми. Достатньо буде знищити сотню другу військових об'єктів на території Росії, у, до прикладу, Ростовській області, Брянській, Курській, Білгородській і інших, для того, щоб не дати можливість росіянам постачати швидко і оперативно снаряди на фронт. І ви ж самі розумієте, що ситуація кардинально зміниться. Згадаємо 22-й рік, Харківська і Херсонська область. Фактично потужного наступу Україна не здійснювала, але удари хаймерсами вони призвели до суперуспішного результату. Росіяни втікали самі. Чи буде цього разу так? Все буде залежати від кількості переданих ракет. Але те, що їх передали, підтверджують уже практично всі. Я вам розповідав вже про те, що Низка країн заявили про свою готовність допомагати нам і далі і давати дозвіл на те, щоб бити по території західною зброєю. А сьогодні дипломат Європейського Союзу, Європейської комісії Жозеп Борель заявив, що Україна таки отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки бити по території Росії. І зараз багато країн, каже він, доєднуються до такої ініціативи і готові також надавати дозвіл. Одні говорять про це публічно, каже він, одні не публічно, але в принципі західна зброя вся поїхала, полетіла по території Росії. Чи буде ескалація? Будемо бачити, звісно, тому що на сьогоднішній день вже відомо про відповідні кроки з боку Росії. Про них буквально за 2 хвилини, а зараз ще кілька важливих повідомлень від інших наших країн і союзників. Ну, можливо, вони ще не зовсім союзники, але те, що партнери, це факт. Сполучені Штати Америки попередньо повідомили і Південну Корею про дозвіл Україні застосовувати ракети великої дальності для завдання ударів по території Росії. Рішення було прийнято, як ви знаєте, через відправку північно-корейських солдатів для війни проти України. І це дуже небезпечна історія для Південної Кореї, тому що північно-корейські війська навчаються управляти тут безпілотниками, вчаться безпосередньо на полі бою, не удаваний якийсь бій, а справжній. Так, хтось із них загине, але досвід, який вони отримують для можливого початку бойових дій проти Південної Кореї, буде просто неоціненний. І влада Південної Кореї дуже з цим стурбована. Тому вони говорять про те, що на сьогоднішній день, хоча до нас і не доходили, наприклад, запити від Сполучених Штатів Америки про передачу якоїсь додаткової кількості зброї до України, але сама Південна Корея не виключає цього в майбутньому, якщо необхідно буде Україні допомагати. Та навіть і Європа вже чудово розуміє свою відповідальність за нас. Тому що вже сьогодні видання Bloomberg пише, що Європі доведеться подвоїти витрати на оборону після приходу Трампа. Хоча ми ще не знаємо, як Трамп себе буде поводити, втім, зверніть увагу, вже третій день поспіль, після того, як було оголошено про дозвіл бити атакамсами по території Росії, сам Дональд Трамп старший, не плутати з молодшим, він нічого не говорить. Тому я висловлюю переконання, що позиція і рішення щодо удару по території Росії атакамсами було спільним рішенням Дональда Трампа і Джозефа Байдена, коли вони зустрічалися в Білому домі. От у мене особисто в цьому сумнівів немає. Але повернемося до Європи. Аналітики видання Bloomberg на чолі з Джорджем Фергюсоном пишуть, що 15 найбільших європейських членів Організації Північно-Атлантичного альянсу будуть вимушені збільшити військові витрати на 340 мільярдів доларів на рік, довівши їх до 720 мільярдів доларів. Це не враховуючи Сполучені Штати Америки. І це приблизно буде становити десь біля 4% ВВП загалом країн Європейського Союзу. Можливо, тут мається на увазі ще й Велика Британія, яка не входить сюди, тому що Великої Британії військові спроможності не такі сильні, як то необхідно на сьогоднішній день.
Але криза політична у США, я так зараз це вважаю, вона спонукає сьогодні наших партнерів у Європі переглянути видатки на оборонку. Це дуже добре, тому що ми повинні зараз справді продемонструвати спроможність не просто чинити спротив Російській Федерації, а і показати свою силу для того, щоб уже з ними проводити переговори з інших позицій, не з позицій тієї країни, яка відступає, так, сьогодні, тому що кожного дня ми отримуємо повідомлення, що росіяни на сході займають все нові і нові села. Їх небагато, по два, по три, по чотири, але таке просування є, хоча воно росіянам дається великою силою, кров'ю і ціною. Але для того, щоб, я наголошую, ця зброя нам допомогла говорити із Путіним на паритеті. Хоча, звісно, історія з переговорами, вона лише розпочинається, вона буде розвиватися, певні контакти, ви знаєте, що відбувається із Росією, але поки що про сам переговорний процес, як такий, говорити не доводиться. На Росії вже підготували відповідь. Її сьогодні оприлюднив Путін, підписавши відповідний указ, яким затвердив оновлену ядерну доктрину. Згідно цієї доктрини, рішення про застосування ядерної зброї ухвалюється президентом Російської Федерації. Агресія проти Росії будь-якої країни з військового блоку розглядатиметься як агресія всього блоку. Ну, допустимо, якщо вони заявлять, що ми вже точно знаємо, що ракети США прилетіли по Брянській області, значить, проти нас почав воювати НАТО. Але вони про це, друзі, говорять давно, бо я бачу трішки паніки сьогодні, не можу сказати, що глобально, але є. Люди стурбовані, що воно буде, як воно буде, на що ми б'ємо, треба знищувати склади, треба демонструвати Путіну силу, Путін розуміє виключно силу на рахунок застосування ядерної зброї. Розділяю думку. Путін дуже хоче жити. Навіть жити хоче не те, що Путін, жити хоче путінський режим. Тому що за різними оцінками до 1 мільйона росіян його обслуговують. Це чиновники, керівники різних апаратів, департаментів, міністрів, силовики і так далі. Це ті, хто присосалися до державного бюджету Російської Федерації, навчилися з нього висмоктувати гроші дуже успішно саме на тлі розбудови військово-промислового комплексу. Для них війна важлива, але не поразка. А до поразки може призвести застосування ядерної зброї. Тому, як на мене, це чергова страшилка від Путіна, який розповідає, що якщо ви будете атакувати нас ракетами НАТО, то це буде означати, НАТО воює проти Росії, і ми будемо відповідним чином відповідати. Ну, зокрема, з цього приводу Пєсков сказав наступне. Якщо Україна використовуватиме західні ракети проти Росії, за новою доктриною це може спричинити ядерну відповідь. Путіну вже неодноразово натякали і повідомляли, що це буде дуже необачливим кроком, тим паче. Ми не знаємо, в якому стані ядерна зброя, про це ніхто не говорить, я маю на увазі російська, а звертаю вашу увагу, що відбувся контакт дуже цікавий напередодні перед ухваленням рішення про удари по території Росії. Контакт Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена. Вони зустрічалися, я вже вам говорив, на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, там про щось поговорили.
Китайці сказали, що ми зацікавлені у співпраці із США і навіть з новою адміністрацією Дональда Трампа. Тобто вони не хочуть рвати зв'язки сьогодні з Америкою. Китай не готовий на сьогоднішній день ще воювати. Він готується до цього, мови немає. Але Путін зробив фальшстарт і не отримав тієї підтримки, якої бажав би сьогодні від Китаю, але думаю, що заручившись підтримкою Північної Кореї, він зможе чогось досягнути. Так, Північна Корея – це дуже вагомий фактор, але не визначальний, як на мене. Тому я поки що не бачу того, що Путін готовий застосовувати ядерну зброю. Він зробить провокації проти країн НАТО, вони вже є, я зараз їх торкнуся. Він буде здійснювати гібридні атаки, можливо, проти країн Балтії. Та ж сама Естонія буде потерпати від нього. Я в цьому не сумніваюся. І Польща може отримати удари ракетами, але не думаю, що це будуть удари саме ядерною зброєю. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що він підозрює, що пошкодження двох кабелів зв'язку у Балтійському морі було диверсією. Ви, певне, вже цю історію чули, я за неї не згадував. Повідомлення про неї з'явилось вчора. Відомо про пошкодження кабелю зв'язку фінської компанії Сінія, який пролягає дном Балтійського моря та сполучає Фінляндію з Німеччиною. Також згодом стало відомо, що пошкоджений кабель зв'язку між Литвою та Швецією, що також пролягає у Балтійському морі. Росія давно поглядає в бік Північної Європи і, як на мене, може там готувати, а швидше готує якусь диверсію. Одна із них була і готує навіть, можливо, якусь гібридну атаку. Позбавлення зв'язку цього регіону – це лише перший етап. І це дійсно сигнал, який для Європи має бути дуже очевидним, зрозумілим, почутим, і на нього має бути реакція. Тому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не випадково звертає зараз на нього увагу. Як будуть розвиватися події далі з цим кабелем? Будемо дивитися, тому що треба провести оперативне розслідування і довести, що Росія до цього причетна. І на завершення, друзі, вам новина про бронювання, тому що це питання торкається дуже багатьох, турбує багатьох. З 1 грудня бронювання буде відбуватися через портал Дія, не через Резерв Плюс, не там через інші якісь додатки, виключно через портал Дія. Про це сказав міністр цифрової трансформації Федоров. І тому візьміть цю інформацію до уваги і користуйтеся нею для того, щоб оформлювати своєчасно свої бронювання. Друзі, на цю хвилину всі новини, обов'язково буде вечірній огляд, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!